Це звичайні іспанці, які намагаються прогнати так званих окупасів, тобто людей, які через прогалину у законодавстві буквально заселяються і віджимають чужі квартири. Цей феномен набрав таких масштабів, що буквально став національною проблемою, яку іспанці з усіх сил намагаються вирішити. А це столичні чиновники, що опікуються власністю киян, і якось у них з-під носу незаконно увели сотню комунальних приміщень вартістю в десятки мільйонів гривень, тобто тих приміщень, які належать місту, всім киянам. Ця тенденція, на жаль, не припиняється, і якщо оцінити її з перспективи в декілька років, видається, ніби ніхто і не хоче це припиняти. Тож КиївВлада спробувала розібратися, хто винен у тому, що недобросовісні підприємці роками безкарно відбирають столичне майно. Коротше, що взагалі відбувається? Є в КМДА такий департамент комунальної власності, керує ним горюшко чиновник Андрій Гуць. Цей Гуць доволі часто є головним героєм кримінальних проваджень, а правоохоронці полюбляють прийти до нього з обшуками. Так от, постає враження, ніби цей департамент не дуже сумлінно слідкує за своєю ж комунальною власністю. Адже десятки і десятки приміщень, які здавались в оренду, тупо не вдається повернути. Чи то орендарі забарикадувались, чи то сам департамент каже щось типу «ай, ну й живи собі». Коротше кажучи, для киян це погана історія. Адже чим менше в міста є такої власності, тим менше воно заробляє від оренди. Такими темпами можна дійти до приблизно ось такого стану.
Нам потрібно гроші.
У 2020 році з цим була прям геть біда. Уявіть собі, 105 комунальних приміщень та навіть цілих будівель були фактично незаконно захоплені якимись лівими людьми. Загальна площа пройобаного майна склала 21 тисячу квадратних метрів або 10 тисяч клонів Кличка у повний зріст. Дофіга, чи не так? І лише за допомогою правоохоронців за 5 років цю кількість вдалося зменшити до 47. Але на цьому позитивні тенденції закінчуються. Садиба Дмитрієва – одна з історичних будівель Подолу площею цілих 3 тисячі квадратних метрів. Її на, імовірно, незаконних підставах зайняло підприємство «Конвалія Нерухомість». Що цікаво, будівлю зайняли навіть без погодження Київради. Та навіть в такій конфігурації судові процеси про повернення садиби у власність міста тривають вже 14 років, а справа розглядається в суді і досі, що, очевидно, негативно впливає на стан садиби. Якщо оцінити її стан візуально, видається, що будівлі залишились лічені роки до руйнування. Але, походу, саме такого ефекту і хотів би орендар. Бо, як повідомляють активісти, Конвалія Нерухомість планує побудувати на цьому місці офісно-громадський комплекс. Та найбільше протиправно зайнятих будівель розташовано не на Подолі, а в Шевченківському і Печерському районах – 10 та 9 штук відповідно.
Нам стало цікаво, а скільки місто втратило у грошовому вимірі через захоплені будівлі? Поясню. Поки нерухомість зайнята протиправно, всупереч офіційному договору, скарбниця не отримує за оренду кошти. І це не враховуючи саму вартість будівель, що загалом мало б спонукати чиновничий апарат до дій. Та, як виявилось, ентузіазму щодо вирішення цього питання підлеглі Гудзя геть не мають. КиївВлада вирішила напряму запитати у районних рад та департамента комунальної власності, скільки ж грошей коштують приміщення, які зайняли недобросовісні підприємці. Департамент Гудзя це питання проігнорував. Та й взагалі, сміливості відповісти мало керівництво лише декількох районів Києва. Отож, ми отримали інформацію щодо 12 із 47 окупованих будівель. Їхня загальна вартість становить 8,8 мільйона гривень. Але направду сума має бути значно більшою, адже у відповідях районні ради здебільшого вказували балансову, а не ринкову вартість. Найдорожче із захоплених будівель – це приміщення в самому центрі Києва за адресою Омеляновича Павленка, 18/20. Вартість самозахоплених 132 квадратних метрів становить 6,7 мільйона гривень. З такою математикою можна припустити, що вартість всіх самозахоплених будівель може досягти і всі 100 мільйонів гривень, не враховуючи втрату за відсутність орендної плати. Більш зрозумілою мовою, це близько 500 мавіків або новесенький асфальт уздовж всієї набережної, які у нас просто вкрали. І це не враховуючи купу об'єктів, які просто вибули з комунальної власності. Тобто приміщення, які буквально перереєстрували на інших осіб і тим самим вибули з власності Києва. Іншими словами, безповоротно пройобане майно. Проблема, до речі, доволі стара. І раніше фахівці змогли підрахувати точну кількість грошей, яку недоотримав Київ. Так, через аналогічну проблему з 14 по 17 роки столиця недоотримала близько 300 мільйонів гривень. Весь департамент комунальної власності із Гудзем на чолі, як виходить зі змісту відкритих на нього кримінальних проваджень, не зовсім спішить виправляти наявні проблеми. Не тільки ту, про яку йдеться у відео, недобросовісні орендарі, які не платять оренду, мутна приватизація майна за копійки, а місцями і взагалі дозвіл користуватися майном безкоштовно. Про все це КиївВлада розповідала детально у інших відео. Хоча, знаєте, ні, я згадав, Гудзь і компанія словами декларує увагу до наявних проблем і навіть запропонував вихід, а саме наліпити електронні замки на орендовані приміщення, які будуть автоматично закриватися у разі закінчення дії оренди. Але знаючи, як у Києві працюють ліфти у переходах, як лагають валідатори у тролейбусах, коротше, віриться слабо в цю ідею Гудзя. Іноді здається, що якби Києвом керувала якась більш талановита команда, а за найменші прояви корупції фігурантів безжально карали, місто мало б у рази більше грошей на розвиток. Настільки більше, що Київ виглядав би не гірше за Лондон чи Дубай.
Як гадаєте, кияни, можливо, ще не пізно все змінити? З вами була КиївВлада. Підписуйтесь та ставте лайк цьому відео.